У мене син в списку Іл-76.
Можна розказати?
Я хочу знати, де мій син і хто його убив в самольоті.
Дайте мені.
Дайте списки людині. Дайте якісь списочки.
А ні, я ненормальна. А що, не видно, що я ненормальна?
Да у них все это есть.
Тоді давайте так я скажу.
Ми 8 місяців нормально
Тоді давайте.
То може вас
слухали всіх.
Та это не надо мене почекати.
фотографувати. А які вам документи?
Мені треба. Дивіться, я зараз вам офіційно.
У них все есть.
Дайте мені матеріали.
Ми хочемо, щоб нас Нам до цього вже 10 чоловік пообіцяли, яких ми
Які вам матеріали?
Матеріали звернення.
пропустили.
Поверніть наших рідних зі списку. Є у вас там.
Ми за 2 дні відправили 65 звернень.
Ми звертаємось до Верховної Ради. Чи вам просто дали плакати потримати?
Я була в координаційному штабі.
Нам нічого не давали.
Давайте. Що на тобі?
Надо.
Матеріали є у вас?
Да.
Давайте.
Дивіться.
О, оце мені треба. Давайте.
Лозицька Оксана Олександровна, президенту України.
Давайте.
Лозицька Оксана Олександровна Єрмаку
А там списки ж есть,
Давайте.
Андрію.
Оксана.
От таких у мене
Оце мені і треба було для того, щоб я зараз дав оголосив на фракції і вийшли на трибуну і сказали про це.
Таких відправлено за 2 дні і до цього за 8 місяців купа.
Це нормальна інформація?
А як ми дізнаємось результат?
Я вас запам'ятала.
А як ми дізнаємося?
Очень все руки холодні.
Тому що холодно.
Надо заниматься спортом.
Нас всіх відволікнеш, ніхто не чує.
Ні, тому що я всю ніч сьогодні чергував проти шахедів. Давайте.
А я всю ніч не сплю 2 года, бо в мене.
Да, ваші мирне небо оберігав.
Рідні військовополонених вийшли під Верховну Раду і проводять акцію протесту. Вони вимагають повернути їх рідних додому. Люди кажуть, що полон – це спосіб збереження життя, але в російському полоні українців вбивають. Тут зібрались дуже різні підрозділи, в тому числі маріупольці.
Волю Маріупольському гарнізону! Третій рік полону, скільки ще? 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 Герої мають жити вільними! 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 Полон – це не опція збереження життя! Полон – це не опція збереження життя!
Записала його номер телефону, він там щось буде десь в Верховній Раді щось сказати, які перечисляли його підрозділи, я сказала, 36 бригада. Звернення, так.